Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування, вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, вийшовши Ісус з країв Тирських і Сидонських, прийшов над море Галилейське, в границі Десятиграддя, і привели до нього глухонімого, і благали, що поклав на нього руку, і, взявши його самого від народу, вложив пальці свої в вуха його, і, добувши своєї слини, доторкнувся до його язика. Підвівши очі на небо, зітхнув і каже: Єффата, тобто відкрийся. І зараз відкрилися слухи його, і розв'язалися в'язи язика його, і він виразно заговорив, і заборонив їм нікому про це не говорити. Та чим більше їм забороняв, тим більше проповідували, і вельми дивувалися, кажучи: добре все творить, і глухим дає слух, і німим мову.